Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні 5 квітня. Подивимося таро розклад по запитаннях, які цікавлять глядачів. Електронні повістки. Чи будуть їх все ж таки видавати? Чи будуть отримувати військовозобов'язані електронні повістки? Поки що це не впроваджено, але в майбутньому чи буде запроваджено електронні повістки. Четвірка мечів. Поки що це розробляється, поки що це обговорюється. Питання таке під обговоренням, скажімо. Двійка кубків, відлюдник і 10 мечів. Я думаю, що найближчим часом електронні повістки поки що не впровадять, тому що люди виступають досить таки жорстко проти цього нововведення. І як би не хотіли це впровадити, ось обдумують механізм по сімці кубків жриця, все-таки це обдумується. Але поки що від цієї ідеї відмовляються, тому що люди, в принципі, не сприймають це нововведення, досить можуть агресивно реагувати. Добре, далі. Ось кажуть, що в 2023 році було зафіксовано понад 1000 конфліктів між ТЦК та цивільними. Про це пише омбудсмен Лубінець. Давайте подивимось, чи будуть продовжуватися конфлікти між працівниками ТЦК та цивільними. Чи будуть продовжуватися, і ми будемо чути про конфліктні ситуації між ТЦК та цивільними. Мабуть, тут п'ятірка жезлів може випасти як варіант. Справедливість, 5 мечів і четвірка мечів. Випала не п'ятірка жезлів, випала п'ятірка мечів. Хто займається таро, всі знають, що це карта кризова, досить таки конфліктна. Якщо п'ятірка жезлів це якісь ще суперечки більш лояльні, то п'ятірка мечів це взагалі можуть доходити і до таких випадків, як були у ТЦК летальні випадки, коли за свого сина чоловік пішов і просто позбавив життя ТЦКшника, який його незаконно мобілізував, і той син загинув. Ось такі можуть бути випадки і надалі. В той же час буде відповідно до закону по справедливості якесь регулювання, щоб запобігти зловживанням як працівниками ТЦК, так і неадекватним реагуванням громадян будуть створені якісь зміни для того, щоб якось злагодити ці конфліктні ситуації. В той же час, якщо брати по королеві жезлів, шістки кубків, то будуть конфліктні ситуації повторюватися. І досить таки, я думаю, часто ми будемо ще чути про випадки, коли були досить якісь такі серйозні ситуації, як ми читали вже, що в ТЦК були і летальні випадки, що люди помирали, це найгірше, на жаль, і випадки фізичного якогось знущання. Тому це, звісно, питання дуже актуальне, і треба суспільству тримати його на контролі, тому що війна колись закінчиться, а ТЦК можуть отримати, так скажемо, деякий бумеранг, якщо перевищували свої повноваження. Це так, інформація для роздумів, тому що по п'ятірці мечів досить таки може бути натяк багатослівний від Таро, що ТЦК не мають права перевищувати свої повноваження, а діяти лише тільки в рамках, які передбачені законодавством. Далі я робила таро-розклад щодо Петра Порошенка. Подивіться, кому цікаво. Він заявив, що буде йти на наступний термін президентства. Чи вдасться це йому, чи оберуть його президентом. Дивіться в попередньому розкладі. Зараз подивимося, є опитування соціологічне щодо Зеленського. Це група «Рейтинг». Станом на лютий 2024 року 33% українців загалом не схвалюють діяльність президента Зеленського, із них 15% повністю не схвалюють. Давайте подивимося. Володимир Зеленський. Чи планує він зараз йти на другий термін? Як війна закінчиться, все одно будуть вибори. Рано чи пізно це станеться. Чи планує він йти на другий термін? Чи планує Зеленський йти на другий термін? Що покаже Таро? Сила перевернута. Він бачить, що наразі його шанси невеликі. Це вже не буде ті 73%, які за нього проголосували. Помірність, 8 жезлів і дев'ятка пентаклів. Чи думає він йти на другий термін? Може бути досить така зависша ситуація, і він може піти, в принципі, і іншим шляхом, тому що Наразі, в принципі, він досяг максимального успіху, як він вважає, дев'ятка пентаклів, і, можливо, варто на цьому зупинитись, як то кажуть, йти треба, коли тебе ще просять залишитися, а не тоді, коли тебе гонять в шию. Тому, можливо, на даний момент він і не дуже зацікавлений йти на другий срок, але в той же час він зацікавлений максимально пробути ще на посаді президента, особливо його оточення, тому що для них це досить таке комфортне положення. Тому треба тягнути час. Я як розумію, що вибори, мабуть, у нас ще будуть не дуже скоро, якщо брати помірність і вісім жезлів. Хоча, побачимо, можливо, десь там восени, може, і надумають провести якісь вибори, наприклад, там у вересні, як варіант, або в серпні. Можливо, щось поміняється, але, в принципі, тут якийсь довгий такий час, я думаю, що до виборів ще далеко. Тому Зеленський поки й не думає, чи балотуватися на другий термін, поки що він знає, що треба зробити щось максимально позитивне для того, щоб повернути підтримку і довіру людей. Давайте ще якесь питання розглянемо. За Каховську ГЕС я вам казала в попередньому відео, що хочуть повторити трагедію. Подивіться всі мої розклади щодо ГЕС в Україні і будете розуміти, до чого росіяни виклали в мережі відео, коли затоплює Каховська ГЕС. Давайте все ж таки подивимося ще раз, чи є в Україні загроза від води на 2024 рік. Чи може бути якесь затоплення, знову ж таки, в Україні? Серйозне затоплення, чи є загроза від води 2024 рік. Колесо фортуни, імператриця, диявол. Як то кажуть, можемо повторити. Ось так росіяни думають. Тут вісім пентаклів готуються до атаки, лицар мечів і королева жезлів. Вони знову ж таки, окупанти, хочуть здійснити якусь серйозну атаку на інфраструктурний об'єкт, колесо фортуни. Це може бути щось таке, знову ж таки, як ГЕС якась. Ведеться робота Вісім пентаклів, підготовка. Я так думаю, що накопичуються ракети, щоб вдарити максимально великою кількості ракет і завдати максимальної шкоди. Але чи буде від цього затоплення сила? Щось стримується. І король пентаклів, мабуть, з'являються ресурси для захисту, але все ж таки тут жриця до кінця ще питання не вирішене. Тому, на жаль, якщо брати по ось цих картах, то можуть атакувати якісь інфраструктурні об'єкти росіяни, що приведе до затоплення. В той же час по колесу фортуни це може бути і якесь стихійне лихо. Чому я так трактую? Тому що колесо фортуни – це кармічна карта. Щось таке непередбачуване, що може виникнути, і це буде як повторення подій. Тому жриця, звісно, каже, що цього можна запобігти, що ситуація ще остаточно не вирішена і не треба більше розглядати це питання. Тому всі максимально просимо вищі сили захисту, щоб уберегли Україну від повторення трагедії на Каховській ГЕС. Я б хотіла більше схилятися, що затоплення не буде, але ж атаки жахливі можуть бути, тому до якогось підтоплення може призвести, але по жриці може ще майбутнє змінитися. Щодо Харкова, на жаль, мій прогноз також підтверджується. Я вас попереджала ще з кінця минулого року, що Харків будуть перетворювати на Херсон, що сильно загостряться атаки. Потім я робила прогноз на Зміїв і говорила, що може бути якийсь вибух серйозного об'єкта, і атакували Зміївську ТЕС. В Харкові постійно обстріли житлових будинків. Давайте подивимося, що тут випало. Десятка пентаклів перевернулась, захисту не хватає і загроза для житлових будинків. Харків на квітень місяць, чи покращиться ситуація щодо обстрілів? Місто Харків. Лицар кубків, п'ятірка мечів, королева кубків і двійка жезлів. Харків, я можу сказати, що ситуація не покращиться. П'ятірка мечів, вона неодноразово випадала на Суми, на Київ, і тоді сильно загострювались атаки. В Харкові ці атаки, я так розумію, не припиняться. Можуть атакуватися об'єкти, які пов'язані з паливом, тобто можуть горіти, знову ж таки, паливомастильні матеріали. Це і заправки, і об'єкти енергетики, газ, от все, що горить, спалахує. Ось такі новини, на жаль, про Харків будуть чим більше. Далі атаки десь біля води можуть бути досить таки серйозні і планують, можливо, навіть якийсь такий жахливий терористичний акт зробити окупанти, тому що тут п'ятірка мечів і королева кубків хочуть, можливо, зробити щось на кшталт того, як було в Крокус-Сіті, не дай Боже, але найбільша тут загроза для енергетики, енергетичних об'єктів. Вони хочуть атакувати енергетику і житлові будинки. Тому будьте пильні, не ігноруйте повітряні тривоги. А всім моїм глядачам бажаю захисту вищих сил. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. Це енергетичний еквівалент слова дякую. І хай у всіх моїх глядачів все буде добре. До зв'язку. Підпишіться, обов'язково поділіться цим відео. І хай збуваються для України тільки хороші прогнози, а загрози, озвучені мною, будуть лише попередженням для моїх глядачів. І хай у них все буде добре.